Збирали гроші буцімто на З С У. Київські правоохоронці перевіряють законність діяльності благодійного фонду. Як повідомляє прес-служба поліції Києва, ввечері шістнадцятого листопада у телеграм-каналах поширилось відео конфлікту між громадянами в Оболонському районі щодо збору грошей на потреби українських військових. За повідомленням, поліцейські врегулювали конфлікт та доставили до поліції п'ятьох представників фонду. Напередодні активіст Олег Симороз повідомив, що він разом із небайдужими громадянами навідався до однієї з точок збору організації «Врятуй рідну країну».
Вихід зі станції метро Героїв Дніпра. Молодики по формі клянчать донати на З С У готівкою у скриньку. По розмові з ними ми дізналися, що вони не служили і, відповідно, вони не мають жодного морального права вдягати мультикам. Далі ми дізнаємось, що вони працюють тут за ставку зарплати, яку виплачує фонд з грошей, які люди донатять на З С У. Враховуючи, що це готівка, то облікувати її неможливо. Саме тому шахраям так подобаються збори готівки. Далі частина грошей на карман, ну і на З С У трохи. Бо треба ж подяки у хлопців клянчити, бо бізнес має працювати.
Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці, а також повідомив про фізичний і психологічний тиск з боку так званих тітушок, які прибули на підтримку працівників фонду.